Да, оце точно було.
Це точно шахрай.
Доброго дня, це Дніпро Оперативний. І сьогодні ми завітали до Work точка ua. Фахівці з нами поділяться порадами, як не натрапити на шахраїв на ринку праці. Майже кожному третьому українцю знайома ситуація, коли ви укладаєте резюме і замість бажаної роботи отримуєш цілу купу дзвінків від тих самих офісів. Як з цим боротися, дивіться у нашому сюжеті. Скажіть, будь ласка, яку взагалі загрозу несуть такі ось шахраї?
Від дій цих шахраїв і їх, знаєте, не завжди адекватної поведінки люди втрачають найцінніше – це свій час, який вони могли би витратити на пошук звичайної роботи. Також у користувачів може скластись враження, ніби нормальної роботи мало і знайти її важко. Хоча ситуація на ринку праці зовсім інша, коли вакансій багато, а ось людей не вистачає.
Дайте, будь ласка, поради, як от не натрапити на шахраїв.
Перш за все, вмикайте критичне мислення, якщо вакансія чи поведінка рекрутера викликає у вас сумніви. І тут ми радимо подивитися інші вакансії на цю посаду від інших роботодавців, подивитися, яку зарплату пропонують інші компанії, і порівняти її. Також варто погуглити інформацію про компанію перед співбесідою, подивитися офіційний сайт компанії, соцмережі, почитати відгуки про компанію в інтернеті. Запитуйте у роботодавців якомога більше деталей про роботу. Чим точніші відповіді ви отримуєте, тим менше сумнівів у вас буде.
Кожного дня ми блокуємо ці шахраї, шахраїв, оці кол-центри, криптошахраїв та інші компанії, які викликають у нас сумніви.
Переважно більшість блокувань, яку здійснюють модератори Work точка ua, пов'язана саме з офісами. За дві тисячі двадцять третій рік кількість облікових записів, яку заблокували модератори сайту, становить тридцять п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять. Загалом щомісяця відділ перевіряє понад двадцять тисяч облікових записів.
Була ситуація, коли людина трошечки не підготувала, що їй може зателефонувати. Ну, наприклад, там зареєструвався ФОП, дивлюсь, але є відчуття, що щось сумнівне. Ну, думаю, зараз я продзвоню там власника, там по документам, по контактам, які там вказані. Подзвонив, і людина не знала, як звати власну дочку.
Так притисли цих шахраїв, що вони навіть пропонували хабар нашим співробітникам, щоб відновити доступ до облікових записів. Але в нашу команду модераторів підбирають перш за все це за цінностями, тому такі методи вони <laughs> неефективні.
Будьте обачні та дослухайтеся до порад фахівців, щоб не потрапити на шахраїв на ринку праці. Поділіться з нами досвідом, чи був у вас випадок, коли ви чи ваші знайомі потрапляли на сумнівні вакансії.